третього жовтня на стадіоні «Супутник» відбулося урочисте відкриття турніру з футболу. Змагання проходили за підтримки благодійного фонду Артема Рожка. Участь у регіональному турнірі брали команди з міст Суми, Конотоп, Ніжин та дві збірні дитячо-юнацької спортивної школи «Прилук».
Ми звернулися до Артема Миколайовича підтримати цей турнір. Він з задоволенням відгукнувся. Були закуплені кубки, медалі діткам, переможцям.
Крім нагород учасникам змагань, благодійний фонд Артема Рожка подарував дитячо-юнацькій спортивній школі сітки для воріт, міндобрива та сімена трави для футбольного поля.
Буде все використано з користю для футбольного поля, а це ж також діти, доросла команда є в місті Прилуки, які грають на цьому футбольному полю.
Цього року у спортивному закладі створено футбольну команду для дівчаток, підтримку якої також бере на себе фонд Артема Рожка.
Завжди опікуємося цим закладом вже багато, вже багато років. І також допоможемо цьому гуртку у придбанні знаряддя, можливо, м'ячів, можливо, ще чогось. Але це дуже добра справа, враховуючи той факт, що в Прилуках немає е, такої групи, е, де б займалися дівчата.
Змагання з футболу тривали два дні. Переможцями турніру стала команда з міста Конотоп. Друге місце вибороли футболісти з міста Ніжин. Третіми стали спортсмени дві тисячі четвертого року народження з дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста. Переможці отримали медалі та кубки від спонсора турніру фонду Артема Рожка.